Одного разу увидів Пантелеймон, як змій укусив дитину. І тут була неумолима смерть дитини. І тоді Пантелеймон пішов на такий крок, сказав: «Господи, моляю Тебе, ісцели сю дитину, якщо дитинка не умре, я стану християнином». І на його очах дитинка осталася здорова, а змія ся розлетіла. Зрозумів, яку велику силу має християнство. Бог зійшов з небес не для того, щоб по-сектантськи кожному кинути з помощью Нової почты Біблію у двір. То было б дуже просто і не потрібно было б Господу зійти з небес, родитися од Дівы Марії, брати на себе нашоє тіло. Доста было каждому Біблію кинути і всьо. Но выясняється, не писана книжка робить чудо. Ведь можна кинути у двір каждому хворому, ко хворий на апендицит, справочник про апендицит. Но другый хворий на апендицит побіг до доктора, а йому зробили операцію і стався здоровый. А тот, котрый лиш читав справочник, загинув. Точно так само є. Господь зійшов з небес, нам лишив головноє — лікарню. Церква Христова — то лікарня. А мы? Ну, а мы діти Божі, котрі пребувають в лікарні. Вот почому важно быти в церкві, часто сповідатися, причащатися і, подобно як Пантелеймону, свої таланты примінити для служенія церкви, Богу, народу і готовитися быти наслідником Царства Божого. Но не забывати ту заповідь, яку нині у Євангелії від Іоанна, 15 главі, Господь нам дає. Даю вам заповідь. Яку? Любіть один другого. Сей світ дикарськый, варварськый, поняття про любов друг к другу не має, та й не може мати, бо не є основанія. Если мир вас, християн, возненавидів, та не думайте, што то випадково. Знайте, мене, Христа, Господа, прежде вас возненавидів. Лікар прийшов в Ужгород лікувати людей на апендицит, а апендицитникы зорганізовалися в партію і вбили лікаря. Сей світ убив свого лікаря, розп'яв на кресті. Но Бог то предвидів, а потому смерть на кресті послужила разрушенієм пекла і ісцеленням для тіла, і дарування всім людям, віруючим во Христа Ісуса тепер, і пребуваючим обов'язково в Його церкві, происходить чудо преображення, обновлення, і люди ісціляються від своїх гріховних апендицитів. Вот почому не треба ганьбитися на сповіді, а акуратненько виложити доктору Ісусові усі свої апендицити. Но, каже Господь нині в Євангелії, якщо ви були б єдного сумасшествия сим світом, світ би своє любив. О, безумний мір любить безумних. Безумство – то отличительна черта цього світа. Но християни не такі. Християни получили розум від небес і вже не паруються із цим світом. І Господь ізбрав нас від цього міра бути наслідниками Царства Божого. Вот із-за того нас ненавидить мір. Сьогодні, коли вже безуміє комуністичного режима і його ідеології вже давно розбито і розкритиковано, який могли знайти аргумент нинішні безбожники бити людей за віру? Виясняється, в сатани много варіантів. Придумали, що шпіони православні християни, а священники, ФСБшники. Безумство цього світа уже нижоє не можеш придумати. Так, у такому страхові живуть безбожники цього світа. Но Господь каже наперед, коли вас будуть гнати, бити, не переживайте, кіть мене гнали, то тим більше будуть вас. Но ті люди, котрі мене послухали, послухають і вас. І якщо би я, Господь, не зійшов з неба і не навчив би людей істині, то безбожники мали би причину: ми не знали, ми не розуміли, ми не чули. Но тепер, коли церковні дзвони дзвонять, коли храм вистроєний, котрий безмовно проповідує, коли в проповідях сьогодні ми закликаємо людей до покаяння, до любві один до одного, що робить цей світ? А їм не нужна любов. Цей світ хоче зло робити, конфлікти робити, глядати ворогів. І в результаті у безумстві пропадають. І ще одно каже сьогодні Господь у Євангелії.
Коли прийде Утішитель, Дух Святий, котрого я вам пошлю од Отця, Дух істины, котрый од Отця ісходить, той буде свідчити про мене. Но і вы, християни, будете свідчити про мене Ісуса, тому що вы із початку зо мною єсте. Мы же держимося православного ісповідання. Но, будучи свідками Господніх діянь, каже Господь, обы сте не соблазнилися, коли вас будуть переслідувати, бо дуже возможно, що дакого з вас будуть бити, кидати в тюрмы, а суды будуть позорищем всього світа. Суд, коли стає позорищем для всього світа, уже не суд, і вже держава не держава, і вже право не право, і вже демократія не демократія, бо нема суда. Якщо чоловік не має можливості захистити себе, тогда розговор про сьогосвітнє право откладається. Но, каже Господь, і ще більше страшніше увидите, можуть когось із вас убити, да, убити, побити, а будуть думати, що вони тим убієнієм, захватом храмів служать Богу. О, це буде в височайшій степені сатанінський самообман. І тепер недавно многі із опозиційних наших і тепер представників державної релігії призналися: тілько сьме нахватали, назагарбали церквей, храмів, а туди ніхто не йде. Почти всі храмы або пусті, закриті, або полупусті. На днях указували, як освящали якийсь молебен у Києво-Печерській лаврі. 20-30 людей. Коли во времена наших там были десятки тисяч людей, нині монастир замовк. Там нема тої великої славної молитвы. Нас Бог предупредив: я вас посилаю як овець серед вовків. То світ вовчий, вовчі в ньому і всі його суды, і всі його розговоры про право. Вовчий світ. Ну, а вы будьте не вовками, щоб ся гризти з ними, а вы будьте як овечкы, обходіть препятствія, будьте мудрі, як змії, но скромні, як голуби, як овечкы. І не забывайте, що сила ваша не в тому, що комусь гризтися із ворогами, ні. Господь за вас буде боротися проти ваших ворогів.
В Псалмі 90 завжди читаємо таке слово. Не бийся з ворогом, не тягни його в суд. Ето їхня трагедія і варварство, що нині священників, митрополітів тягають у суд, а потім йдуть в Америку казати, що у нас все в порядку. То трагедія, варварство, но самое головное, що іменно сей світ тренує нас, аби ми безошибочно виділи, де Христова церков, а де її подмена, подстава или просто ілюзія. Павел к Тимофею, друге послання, друга глава, предупреждає нас про одно. Переноси, Тимофеє, страдання, як добрий воїн Христа Ісуса. І ти, християнин православний, як добрий воїн Господа Ісуса. Єсли хто й подвизається, не увінчається, аж незаконно буде подвизатися. Якщо хто і вірує, подвизається, поклони б'є, Біблію по-протестантськи носить під рукою, не буде він мати увінчанності вінця на голові нагороди. Якщо незаконно буде мучений, незаконно подвизається. Православні християни знають этот принцип давно. Не всяка релігія, не всякое возгласы, як казав Господь, не всякий, говорящий «Господи, Господи», войде в Царство Божие, но тільки ісполняючи волю Отця Небесного. І ми добре знаємо в праздник великомученика Пантелеймона одно. Він не хоче з цим світом мати нічого блудним, варварським. І варварський світ убив його. До того, що в нас є на Афоні свій руський Пантелеймонов монастир, не російський, руський. Там моляться по-нашому. І в 60-х роках ми з вами говорили, виходці із Подкарпатської Руси, в Чехословакії була Національна республіка Подкарпатська Русь, і хлопці наші вже з паспортами Чехословакії, Подкарпатської Руси пішли в Грецію на Афон. І коли увиділи, що тот монастир скоро вже стане без монахів, а греки вже потирали руки, заберуть, вони пішли всі туди, зібралися і піддержали монастир, спасли монастир для руських, для нас. І коли ми приходимо, і на днях я був там на Афоні, то нас зустрічають виходців Закарпаття не просто як одних із паломників, по-іначому. Нам кажуть, ви із Закарпаття, із Карпатської Руси, ми помнимо, ваші хлопці спасли наш монастир.
Воістину, радость наша велика, що наші предки 1150 років прийняли православіє, і донині не знайшлося в всьому світі щось інтереснішоє. І ідеологія, і комуністичні видумки, і различні протестантсько-сектантські движення не забрали в нашого народа золото, нашу золоту віру православну. Держимося її, бо так поступаючи, держася віри святого великомученика Пантелеймона, ми й тут діти Божі, і біті, і оклеветані, і в судах потерпіли. Но держимося свого, бо тільки пребування в канонічній церкві тут робить нас способними возростати духовно, як дерево при воді, а в вічності віруємо, в'єдно з великомучеником Пантелеймоном і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.